З початку року до бюджету надійшло майже 470 мільйонів гривень. План виконаний на 85%.
Ну, озвучте ціну вопросу, якщо заберуть подоходний налог, то які це ми втрати будемо мати, щоб ми всі розуміли, ми в общем в загальному економічному просторі знаходимося. Що буде?
Ми втратимо в цьому році і наступному році майже 250 мільйонів гривень. До кінця цього року це складає 44 мільйона і в наступному році більше, ніж 180 мільйонів. Це дуже велика сума.
Ось 30% можемо втратити надходження. Безумовно, уже сьогодні ми повинні думати, як економити фінансовий ресурс. Якщо змінусувати ці 30%, то це залишиться практично одна заробітна плата і трошки енергоносіїв. Це об'єктивна реальність, це реальність війни. Нічого ми не зможемо зробити. Ми звернулися від депутатського корпусу і від себе особисто на всі рівні, і в Кабінет міністрів, і в Міністерство фінансів, щоб вони, ну, скажімо так, не радикально одрубали все 30%. Так економіка не любить втручання таких сокирою. Можна ж було поступово перейти на ці етапи, але, ну, скажімо так, війна требує ось таких рішучих і кардинальних змін. І тому впереді дуже серйозна відповідальна наша робота по економії фінансових ресурсів. Уже сьогодні ми розгорнули велику кількість ремонтних робіт і таке інше. Це поступово треба скорочувати і зупиняти повністю. Фінансового ресурсу без цієї складової по надходженню у нас залишиться єдине – виплатити заробітну плату і заплатити енергоносії. Але це не трагедія, це війна. І ми будемо економити, і будемо ресурс держава повинна мобілізувати для того, щоб розробляти нові зразки зброї, для того, щоб допомагати Збройним силам України.